Всім привіт! Рада вас всіх вітати на каналі Мама Намалюй. Починаємо з вами цикл уроків малювання на планшеті. Що нам потрібно зробити? Зайти в програму, потім відкрити програму Procreate. У мене є тут моя галерея, а нам у вас буде просто тут пусто і такий плюсик ви нажимаєте і створюєте спочатку аркуш паперу, на якому ви будете малювати. Давайте не будемо нічого видумувати і оберемо формат а чотири, це як ваш альбомний лист. Він у нас відкривається, може бути вертикальний, може бути горизонтальний. Щоб його повернути, вам просто треба його ось так двома пальцями перегорнути. І буде як звичайний альбомний аркуш паперу. А потім, що нам треба зробити? У нас, нам же треба чимось малювати, ми беремо наш пензлик, він у мене тут стояв, заряджався, і будемо обирати а, спочатку з меню пензлі щось для малювання. У мене тут на англійській, але я вам буду вам розказувати, бо цієї програми немає на українській. Я візьму е, спочатку, ось тут в мене є скетчинг, я в ньому це, е, як ескізи ми робимо. Я візьму звичайний олівець, або ось такий, будь-який можна обрати. Ми обрали, і у нас є колір. Ми можемо обрати колір нашого олівця. Ну, наприклад, так і залишимо його е, чорним. Ось в цьому меню ми будемо обирати е, товщину нашого олівця. Ось тут видно по центру, як змінюється товщина. Це найтонший, це найтовший. Ну, ми візьмемо середній. І будемо вже починати. Бачите, можна спробувати, як малює. Це ми малюємо, нам це не потрібно, тому два пальчики, двома пальчиками натискаємо, і воно е, буде забирати, як е, видаляти. А щоб його повернути, трьома пальчиками натискаємо, і воно буде повертатись. Це дуже корисна така функція, яка все полегшує. А вже ж ми можемо взяти просто резиночкою і резиночкою це стерти, але це буде довше, бачите, поки ти зітреш все. Ось ми, у нас є аркуш, і будемо сьогодні з вами малювати е, всі наші уроки на планшеті будуть присвячені такому космосу, щоб нам було легше і цікаво. Тому будемо малювати сьогодні чудовисько, таке чудовисько з космосу. Е, на цьому першому шарі, який у нас є, ось це перший наш шар, ми будемо малювати ескіз, як звичайним олівцем. Наприклад, ось це буде наше чудовисько, воно буде ось таке. Просто малюйте, як ви, звичайно, на аркуші малювали.
Ось таке, наприклад, чудовисько. Я йому ще таки намалюю антени. Буде в нього одне таке око. Ось так, і ось так. І величезний такий рот, і зуби. Ось. Сподіваюсь, вам видно на екрані, трошки збільшу. Ось таке, і ще блік. Оце наш ескіз ми з вами намалювали, але цього недостатньо. Для того, щоб малювати на планшеті, нам треба працювати в шарах. Ось тут ми будемо створювати шари. Бачите, натискаємо на цю кнопочку і натискаємо на плюс. В нас з'являється ще один шар. Він виділений синім. Це значить, що ми на ньому зараз знаходимося. Ось ми зробили другий шар, і тепер нам треба тут працювати з контуром. Ми беремо каліграфія, беремо монолінія, беремо чорний колір, обираємо тут в палітрі. Тут ми товщину можемо обрати нашої лінії, наприклад, ось таку, в мене це десь п'ять відсотків показує. І тепер перевірили, що ми знаходимося на другому шарі, і будемо обводити нашого чудовиська. І замкнули. Для нас важливо ось тут, щоб тут було в нас замкнено. Можемо взяти потім резиночку і зайве, щоб воно було рівненьке, стерти зайве. Зараз для нас це не є принциповим. Ми беремо, наприклад, ось такий салатовий. Тут можемо обрати будь-який колір в палітрі. Декілька є варіантів палітри, ви обираєте та, яка вам подобається. Я працюю зазвичай ось в цій, обираю колір, який мені подобається, ось, ось цей, наприклад. Ось так. І я його залила, бачите, він у мене вже е, ось такий салатовий може бути. Але ми ще ж з вами не намалювали е, все інше, не намалювали очі, тому ми можемо зараз цей шар приховати. Ми можемо зробити ось так. Він у нас є, але ми його не бачимо. Створюємо наступний шар, натискаємо плюс, і в ньому беремо так само цю монолінію, беремо чорний колір, робимо тут п'ять відсотків, як в нас було, і намалюємо, обведемо, наприклад, око. Малюємо ось так око, воно криве, бачите? А якщо ми натиснемо ось так пальчиком, то коло буде вже рівне.
Оп. Зробимо ще один шар. Обведемо ось це коло. І зробимо те саме. Ще один шар. Оп. І ще один шар, і маленьке. Зараз я вам все поясню, чому ми так робимо, чому нам потрібні оці шари. Бо в планшеті це не як в альбомі ми малюємо, в нас кожен об'єкт фарбується окремо. Тепер нам потрібно зробити ще один шар для е, посмішки. Ми обведемо нашу посмішку. Ось так, тут трошки в мене, бачите, є тут зайва історія. Це в мене рот, і тепер мені треба зробити е, зуби. Ну, зуби ми можемо і потім намалювати, я вам покажу, як їх можна окремо намалювати. А, і тепер в нас залишились ще оці його антенки. Ми можемо як зробити? Спочатку намалювати одну, беремо знову. Оп. У нас є оця антенка, вона знаходиться на окремому шарі. Тепер ми її обираємо, ось це функція вибору, і в нас вона з'явилась, бачите, вона окрема. Тепер ми заходимо сюди і робимо Duplicate, це зробити копію. Оп, в нас дві з'явилось. Тепер оця в нас вибрана, синім світиться. Ми натискаємо на функцію «Обрати». Бачите, ми обрали, але під нею знаходиться ще одна, та перша. І тепер ми можемо зробити ось так. Flip Horizontal – це відразити цю форму горизонтально. Вона зараз перевернеться, бачите? І це точ-, точно така копія, як та перша. І тепер ми просто її пересунемо сюди і зробимо е, таку саму вона буде. Можемо намалювати і іншу, але якщо нам потрібна е, точно така ж сама, ми робимо це таким чином. І ось тут, бачите, в нашому ескізі вона трошечки нижче. Ми можемо це зробити. За зелененьке беремо і ось так перевертаємо. У нас вийшла отака робота. Тепер е, нам треба це все з вами розфарбувати. Повертаємо нашого зеленого. А, наш ось цей е, ескіз нам вже не потрібен, ми будемо його видаляти. Отак рухаємо вліво і нажимаємо Delete, це видалити. Видалили. Тепер в нас є тільки це. Що ми робимо далі?
Нам треба спочатку е, ось тут е, пропрацювати з кожним елементом. Наприклад, е, ми хочемо спочатку зафарбувати оце білим. Ми обираємо цей шар, обираємо білий, затягуємо сюди. У нас все біле. Але в нас є інші шари, які нам треба з вами зробити. Наприклад, в нього око буде блакитне. Ось таке. Беремо блакитний, обираємо наступний шар, зафарбували. Ось це е, середнє коло в нас має бути чорним. Ми обираємо цей шар, це вже третій. Ми беремо чорний і фарбуємо. І в нас залишився з вами ще ось тут маленьке оце коло. Зараз я це приховаю. Ось це маленьке. Ми його обираємо, але воно в нас біле. Беремо білий і зафарбовуємо. І повертаємо назад наше чорне. Тепер в нас це все є. Далі в нас є рот. Рот у нас буде чорний. Зафарбували. І залишились ці вушка. Ми виберемо вушка. Вони в нас отакі зелені. Ми їх, оп, не те. Бачите, коли не той шар, воно не те заливає. Оце перше вушко, це ось це. І потім вибираємо друге вушко і його теж заливаємо. В нас є ось такі моменти, наприклад, як е, нам не подобаються, може, оці лінії, ми можемо їх тут забирати, знаходячись на цьому шарі. Ми можемо взяти резиночку і можемо ось це витерти ось так. І так само ось тут можемо зробити. Або можемо його трошки сюди змістити і ось тут витерти. Ось так. І в нас залишились ще зуби, ми хотіли намалювати. Як намалювати нам зуби? Ми беремо оцей шар, де в нас рот, обираємо, натискаємо на нього і обираємо Alpha Lock. Що нам дасть ця функція Alpha Lock? Що ми зможемо на цьому шарі малювати, навіть якщо ми будемо малювати, ось я візьму зараз білий колір. Вже пензлик в мене теж в каліграфії я залишу монолінію, але збільшу просто розмір до ста відсотків. І тепер буду малювати зуби. Перевірю, щоб я знаходилась на шарі посмішки. І тепер малюю зуби, дивіться. Оп. Тільки пензлика треба обрати, а не резиночку. Коли я малюю зуби, я не вилажу ось сюди. Бо якщо я, наприклад, відключу альфа-лок, дивіться, в мене зуби будуть всюди. Мені це не потрібно. Тому включаємо альфа-лок і малюємо зуби.
Вони будуть виключно на тому шарі, на якому ви зараз знаходитесь. Ось такий чудовисько в мене вийшло. Якщо вам подобаються такі прості уроки малювання на планшеті, це лише перший крок. Ми будемо з вами рухатися, я вам покажу більшість функцій для простого малювання, які вам потрібні. Але все одно мені тут хочеться додати ще якийсь космічний фон. Як це зробити? Наприклад, я можу змінити, заходячи ось тут в шари, у мене є колір фону, я можу його прямо тут змінити на рожевий, або фіолетовий, або будь-який, який мені подобається. Або можу створити ще один шар, таким самим чином перетягнути вниз і поміняти колір. Але давайте почнемо з простого. На сьогодні все. Дякую всім, хто доєднався. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях. Я буду намагатися вам відповідати. І все. Па-па, приємного малювання!